Дивитися на тебе. Чи Дивіться камеру. просто на мене. Не зважайте на камеру. Вас вважають наступним великим Квотербеком. Я вже уявляю це. Кем біжить тунелем, а на тут скандує його ім'я. Кажуть, вас хотів тренувати сам із Вайт. Не розкажете? Я буду найкращим. Клас! Камерон Кейт. Радий знайомству. Я твій фанат. Здуріти. Я тебе мало не боготворив. Хто ти? Легенда! То хто ти? Легенда! Час на старт! Злови м'ячик! Ми будемо в лісі! Якщо прагнеш вийти за рамки ритмі, Стати легендою... телегентю! Послухай, що я скажу! Це не гра! Хто вони? Зайшли трохи у м'яч пограти. Хочеш зарядитись. Точно впорайся. Готуйсь! Повільно. Готойсь! Чекай, що ми робимо! Його усмішка скоро згасне. Він з ним такий жорстокий, якого чуть. Готой! Готуй, Годай! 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 Насильство в нас заохочується, тож насолоджуйся. Сберуся до растет! Хемер, усе гаразд? Здається, тут щось не так. Ти не що втрапив? це вже справжній футбол! <APG1> Ти не Я ще ні в чому не був такий впевнений. <that subscribe> Як сильно, камерон Кейн цього хоче. Ай, не кілбатон Я це тобі просто так не віддав. Маєш сам відібрати. Що як я не хочу? Тікай. Вважай, що це. дарунок на ain't a kill, but Чим ти згодний вотний